Сімейна пара звернулася, вони вже декілька місяців не розмовляють, сваряться, тому що один одного просто не розуміють. Як зберегти гармонію в відносинах, краще розуміти один одного і не витрачати скільки нервів на те, щоб днями або то й тижнями сваритися один з одним і грати в так звану мовчанку, чи як зекономити кучу коштів на сімейній психології. Дам вам приклад, такий інструмент під назвою розстановка, яку ви можете самі робити самостійно в парі один з одним. Зараз ми з дружиною моєю зіграємо цю розстановочку. Я – це ти, да?
Мгм.
Ти – це я.
Так.
Відчуй, я – це ти, ти – це я. Я до тебе звертаю. Так, Руслан, я хочу, щоб ти купив мені новий iPhone. Він у вересні ось скоро виходить. Я хочу зрозуміти, ти зможеш це зробити чи ні? Тому що якщо ти не зможеш цього зробити, я буду вимушена розраховувати чисто на себе. Я буду думати, де мені взяти ці кошти. Я, можливо, візьму кредит, але я хочу купити цей телефон. Мені просто зрозуміти потрібно, ти мені його купиш чи ні? От прямо зараз скажи мені, що відчуваєш?
Роздратування.
Вдарити мене прям хочеться, да?
<chuckles> Да.
Зараз знову я – це ти, ти – це я. Я звертаюся до тебе по-іншому. Сонечко моє, так люблю тебе. Ти знаєш, у мене прям мрія така, от у мене вже старий телефон, скоро вийде 17-й айфон. Я дуже хочу, прям мрію про те, щоб ти мені його подарував. Я вірю в тебе, вірю, що вдасться. Я без тебе просто не впораюсь. Я знаю, що самостійно я не зможу собі його дозволити. А в тебе я вірю. Я знаю, що ти зможеш мені його подарувати. Я буду така щаслива, щаслива, щаслива дівчинка. Прям тебе зацілую, зацілую, зацілую. Я розумію, що, можливо, це зараз недоречно, але от я хочу чесно тобі сказати, що я так мрію про те, щоб ти мені подарував новий телефон. Що відчуваєш?
Замовляй.
В першому випадку це пасивна агресія з інструментами маніпуляції, коли я намагаюся тиснути, маніпулювати на свого чоловіка. Чоловік відчуває відразу захист, він входить в агресію, він відчуває підсвідомо цю маніпуляцію, і він роздратовується на свою дружину, тому що вона ставить себе в пріоритеті нього, вона говорить, що в будь-якому випадку я його куплю, але буду розраховувати на себе, чим принижує свого чоловіка. І таким чином, да, говорить, що навіть піду там кредит візьму, але все одно я його отримую, з тобою чи ні. Чоловіка обезцінюють таким чином, і він, відповідно, захищається і злиться на свою дружину. У другому випадку я проявляю щирість, любов, так, трошечки маніпулюю, але легко, але при цьому підносячи свого чоловіка в ранг авторитета, що я говорю, що я не можу без тебе це зробити. Я так мрію, щоб ти мені це подарував. І ти відчуваєш відразу бажання, да, я король, я мужик, я зможу, так хочеться мені подарувати тобі цей телефон. Ну, така маленька розстановочка, да, вона сьогодні за одну сесію призвела до того, що сімейна пара помирилася. Робіть такі короткі, невеличкі розстановочки, ви краще почнете розуміти один одного, відчувати один одного, відповідно, менше сваритися і більше любити один одного, і досягати таку гармонію в своїй сім'ї. Обнімаю.